Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Ольга Федорівна Кощавська. Хто з вас не любить слухати казки? А чи замислювались ви над тим, чому ми їх так любимо? Правильно, тому що в казках завжди перемагає добро над злом. А ще казка вчить нас, як треба жити, що потрібно бути слухняним, добрим, чемним, сміливим, відважним, допомагати один одному. Ось послухайте рядки з однієї казки. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за кленові ліси, за круті гори, за бистрі води, порятуй мене. Здогадались, з якої казки? Пісня ця півника, а казка називається «Котик і півник». Сьогодні я пропоную намалювати епізод з цієї казки. А давайте коротко згадаємо зміст її. Жили-були котик і півник та й побратались. А потім котик ходив у ліс і наказував півнику не відчиняти, коли прийде лисичка. Кожного разу півник відчиняв лисичці, бо вона була хитрою, переконливою. І лисичка забирала півника і несла до себе додому, а півник співав свою пісню порятунку. А от одного разу пішов котик дуже далеко і цю пісню не почув. І коли прийшов додому, півника не було, і він зразу здогадався, що лисичка його віднесла до себе додому. Він тоді пішов у майстерню, зробив бандурку, пішов під лисичкин двір і став грати пісню. А у лисички було 4 дочки, п'ятий синок Пилипок, і всі вони по черзі брали паляничку, виходили і дивилися, хто це там так гарно грає. А котик їх цок в лобок та в мішок. Коли всіх посадив у мішок, заскочив у хату і лисичку цок в лобок та й в мішок. І стали вони жить поживать і добра наживать. Такий короткий зміст цієї казки. Ви повинні вибрати якийсь один епізод і намалювати двох або більше героїв: лисичку і котика, або півника і котика, або так, як намалювала наша вихованка, подивіться, лисичка пече хлібчик, і там 4 дочки її, п'ятий Пилипко, і видно у вікні, що котик грає на бандурці.
Можна вибрати будь-який епізод. От, наприклад, як художник намалював ілюстрації "Котик і півник у хаті". Або котик пішов у ліс, а лисичка біля хатки. Або як уже лисичка стукає у віконце до півника. Або як котик наздоганяє лисичку, або як котик майструє бандурку в майстерні. Будь-який епізод. Але повинні герої бути у взаємодії, щоб це було зрозуміло, що відбувається. А ще розкрию вам секрет, що можна намалювати щось таке, про що не говориться у казці. Це буде творче завдання для старших дітей. Хочу вам тепер показати, як малювати котика і півника. Мордочки будуть відрізнятися. Спочатку малюємо коло, а потім видовжений носик, це буде хто вже в нас? Лисичка, гострі вушка. Потім буде тулуб, сорочечка, потім спідничка. Коли ви намалюєте героя у русі, це буде дуже добре. Лапка у сорочці, лисичка поспішає. Можна у чобітках, хто захоче. Так, і хвіст лисички. Око. Можна намалювати тут і півника, який відкрив дзьоб, зве на допомогу котика. А котик нас доганяє. Теж малюємо коло, але мордочка більш тупа, така невидовжена. Теж гострі вуха, око, тулуб, сорочечка і шаровари. Згинаємо у колінах ноги. Так, це його лапи.
Так, ось, наприклад, буде така. Можна намалювати, що це сорочка теж. Олівець потім стираєте, розфарбовуєте. Так, і хвіст більш такий гладенький. Обов'язково треба намалювати оточення. Якщо це ліс, значить дерева, стежка, місток, кущі. Якщо це в хаті, то треба намалювати інтер'єр хати. А в українській хаті це піч була душою хати. Можна намалювати стіл, лаву. Якщо це біля хати, ми вже з вами малювали українську хату, згадайте зовнішній вигляд, біла стіна, вкритий дах соломою, невеличкі вікна. Якщо це у майстерні, або півник грає на бандурці, бандурка виглядає, подивіться, як це овальний корпус, видовжений гриф, або такої форми, подивіться. Є ще колки для натяжки струн, і тут з цієї однієї сторони така планочка, яка тримає струни. Бажаю успіху!